Шановні українці, хочу привітати всіх і кожного з прийдешнім Новим роком. Хочу побажати, щоб мир в нашій країні вже був в наступному році. Хочу побажати, щоб кожен з українців зміг повернутися до себе додому. Хочу побажати, щоб кожен українець міг повернути свою роботу, щоб кожен українець чув в наступному році дитячий сміх в своїй родині, бачив посмішки на обличчях своїх дружин і своїх батьків. Хочу, щоб всі сім'ї воз'єдналися, щоб всі сім'ї раділи, щоб кожен українець радів на рідній землі.